Давайте всі разом промовимо гарно. Богородице Діво, за наших воїнів, за перемогу нашої землі над цим російським супостатом. Богородице Діво, радуйся! Богородице Діво, радуйся! Богородице Діво, радуйся! Пресвятая Богородице, спаси нас! Дякую вам! І дякую, дякую. Не жалійте оплесків для отця Володимира. Він дуже любить пісню «Алилуя». Я, ми вже з ним говорили по телефону, він каже, я так люблю пісню «Алилуя». Я кажу, отче, ну але я її не написав. Тому давайте ми всі запалимо ліхтарики. І в це чудове свято Різдва Христового зробимо оце зоряне небо тут на землі у храмі Покрову Пресвятої Богородиці. Хай це буде вифлеємське світло нашої з вами перемоги над російським агресором. Алилуя! І співаємо разом. Як чудово! Мій Боже, ти нас захисти і Україну збережи, закінчи швидко ту війну прокляту. Спаси нас, Христе, від гріха і подаруй нове життя, та збережи ти кожну нашу хату.
Ми віримо, що ти один є цар предвічний, пресвятий, і не віддаш нас ворогам у зуби. Тобі молитви наші шлем, у радості журбі кличем, прийми ти, Боже наше, алилуя. Алилуя. Ти покараєш злих царів за сльози наших матерів, і не віддаш нас ворогам у зуби. Країна наша розцвіте, я знаю, ти бажаєш це, тому тобі співаю алилуя. Приходить же до нас Різдво і сіє в світло нам добро, приходить Божий Син з небес на землю. Його вітає вся земля, співаємо алилуя, І ти, і я всі разом, алилуя! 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 Давайте послухаємо, як серце наше б'ється для Господа. Алилуя! Кожна клітина прославляє Його. Алилуя! Алилуя! І голосно. Алилуя! Алилуя! Христос ся рождає!
Перший це виступ, це завжди креативно, тому ці оплески – це любов до Доменіко. Ми надзвичайно дякуємо пані Лесі Горова. Доменіко, ваші голоси – це скарби, які ви сьогодні подарували нам. За це вам дякуємо. Це було неймовірно, це таке естетичне задоволення і естетичне наповнення. Тож ще раз поаплодуйте нашим неймовірним артистам.
Дякую.
Ну і ще запрошую отця Володимира. Так, до слова, давайте підіб'ємо підсумки сьогоднішньої події дня.